Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося ненько, що слово матуся не буде твоїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою.
Рідненька щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене.
Жорстока війна приносить із собою багато горя і страждань. Сьогодні з болем у серці ми проводжаємо в останню земну дорогу нашого земляка, солдата Олександра Романовича Стринаду. Народився Олександр десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в місті Київ. У дитинстві разом з родиною переїхав до села Ожегівка. Навчався в Ожегівській початковій та Пархомівській загальноосвітніх школах, після чого вступив до Володарського професійного аграрного ліцею, де здобув спеціальність електрогазозварник. Працював у рідному селі. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Олександр був призваний на військову службу. шостого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у населеному пункті Веселе Покровського району Донецької області інспектор прикордонної служби другої категорії, гранатометник прикордонної комендатури швидкого реагування, солдат Олександр Романович Стринада загинув. У скорботі залишилася мама Алла Миколаївна, батько Роман Захарович, брати Ярослав та Назар. Дорогі рідні та близькі, щиро поділяємо ваше горе та висловлюю співчуття від усієї громади. Вічна слава і шана воїну Олександру Стринаду. Герої не вмирають. Слава Україні!
В цей час скорботи, в час мовчання, в час шанування потрібно говорити деякі слова. Слова про подвиг, який почався майже рік тому, коли Олександр Романович прийняв рішення долучитися до прикордонників.
Прикордонники зазвичай в мирний час бережуть нас, тримають щит. Але наш східний кордон порушений. І вимушені були брати списи і іншу зброю активно. Олександр взяв спис, він став гранатометником. А тому в нерівному бою став пріоритетною ціллю для ворога. І е, наслідок ця трагедія. Але він віддав найцінніше – життя. І віддав заради нас, заради всієї громади, заради своїх близьких і рідних. І цей подвиг має залишитись. І кожен з нас має зробити щось для того, щоб цей подвиг був не, не безперспективним, безнадійним. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.